Новий проект від LEV Development на вулиці Пилипа Орлика. Девелоперська компанія представила свій новий житловий комплекс бізнес-класу SOUL PARK у одній з найпривабливіших локацій Львова. Архітекторам поставили непросту задачу – зробити так, щоб проект залишався актуальним щонайменше 10 років.
Основна ідея комплексу була в тому, щоб забезпечити людей якісним житлом, безпечним житлом, доступним житлом і дати людям аспекти комфорту, які є цінними в місті, але разом з тим, щоб вони могли насолоджуватися природою і тишиною, спокоєм, співом пташок.
Ми хотіли б поділити комплекс на якусь приватну територію, на активну територію, тому що однією з задач було також створити певну інфраструктуру для комплексу, якраз для того, щоб люди мали те комфортне середовище, в якому їм треба існувати. І попри ті першочергові якісь потреби, які можна забезпечити там в комерційних приміщеннях, то також хотілося людям дати можливість мати місце для проведення якогось особистого часу і відпочинку. І одним із таких також моментів є школа, що якби забезпечує комфорт не тільки дорослих, але і менших.
До того ж, інвесторам не потрібно буде перейматися дрібними питаннями, бо за них про все попіклуються фахівці з Maestro Hotel Management.
Сьогодні сумісно з нашими партнерами LEV Development ми презентували новий вид послуг в даному проєкті, які будуть доступні всім власникам та зацікавлять кожного з власників, адже орієнтуються на різні цільові аудиторії. Власники зможуть здавати свої апартаменти або квартири довгостроково, короткостроково, або замовляти прибирання у власних квартирах за допомогою компанії Maestro Hotel Management.
Проєкт бізнес-класу, над яким ми працювали більше року з командою дизайнерів та архітекторів з LEV Development. Насправді комплекс дуже цікавий, неймовірно красивий, робота була клопітка. Його особливими фішками є в першу чергу невисокоповерховість, те, що він не біля парку, а в самому парку. Ну і, звісно, доповнюється все розкішні планування, ексклюзивна колекція квартир, дизайнерські холи, ландшафтний дизайн та водне плато на території комплексу.
Тут є і комерційні приміщення, ексклюзивні житлові помешкання та унікальні дизайнерські рішення, що не залишать байдужими потенційних жильців.
Взагалі, LEV Development дуже гарний забудовник. Ми з ним тісно співпрацюємо. Кожен його проект він якийсь індивідуальний, відрізняється. Так, SOUL PARK дуже гарний проект, сьогодні спрезентований, розташований в чудовій локації. Концепція взагалі вау, якась така новітня, такого ще навіть не бачила. Я думаю, що це буде вау-проект чудовий.
Що вона не особливо далеко від центру міста, це буде рахуватися саме-саме ближній центр міста Львова. В нас клієнти полюбляють, наприклад, саме вулицю Чорновола, а це відносно недалеко.
Цікаво на майбутнє рішення, як зроблять саме туди доступ, дорогу, доїзд до самої ділянки і забудови цього комплексу, але на перспективу дуже класно, бо ми на межі лісу.
В першу чергу перспектива – це поруч лікарня, яка розширяється, розбудовується, і вона буде потрібною. А по-друге, близька доступність до торгового центру. Це дуже зручно. Зелена зона, парк – це, напевно, також те, в чому зараз наші клієнти ставлять перевагу. Люди хочуть більше затишку. І, ну, звісно ж, доступність до громадського транспорту. Внизу по Мазепи їде все, що треба.
Цікаво тим, що це не є багатоповерхові будинки. Дуже гарно по плануванню розташовані, саме планування цього комплексу мені сподобалось, ну, поки що в проєкті, скажімо так. І що я ще хочу сказати, цікавий такий підхід до паркомісць, що було заявлено, що достатньо велика кількість паркомісць і машини не будуть заважати, припустимо, дітям відпочивати разом з батьками.
Більше про цей унікальний проект можна дізнатися на сайті soulpark.com.ua.